Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні ми готуємо мариновані огірки зі смородиною і базиліком на зиму. Цей рецепт сподобається всім любителям маринованих огірків. Огірки, смородина і базилік відмінно доповнюють один одного. Такі огірки виходять смачними та хрусткими. Цей рецепт дуже простий і не займе багато часу. Огірки попередньо помила. Ягоди смородини перебрала і помила. В кожну банку кладу листя хріну, листок смородини, парасольку кропу, три зубчика часнику, один лавровий лист, чорний і духмяний перець по три горошини і одну гілочку базиліку. Далі банку заповнюємо огірками. В банку поміщається приблизно сімсот п'ятдесят грам огірків. Банку заповнюємо не повністю. В кожну банку додаю по сто грам смородини. Додавати смородину можна як зверху банки, так і всередині. Це вже на ваш вибір. два літри води закип'ятила. Окропом заливаю наші банки. Накриваю кришками і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин з банок зливаємо воду в каструлю. На кожну літру води додаємо чотири столові ложки цукру і дві столові ложки солі.
І підготувала дев'ятивідсотковий оцет на одну літру води п'ятдесят грам. Каструлю з водою ставимо на вогонь, даємо закипіти і прокип'ячу одну-дві хвилини, щоб розчинилися сіль і цукор. Знімаємо каструлю з вогню та вливаємо оцет. Ще раз перемішуємо. Заливаємо окропом наші банки і закриваємо кришки. Перевертаємо банки кришками донизу, гарно вкутуємо і залишаємо на ніч. Після цього переносимо у місце для зберігання. Спробуйте, це дуже смачно. Огірки в процесі маринування набувають рожевий колір. Замариновані таким способом огірки виграють не тільки за рахунок ефектного зовнішнього виду, але й за рахунок свого смаку. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!